Привіт, друзі! А давайте нажаримо біляшів. Кілограм борошна, пакетик дріжджів сухих, один пакетик розпушувача, 2 столові ложки цукру, пів чайної ложечки солі. Розмішуємо гарненько сухі інгредієнти. Додаємо 4 столові ложки олії, 800 мл тепленької водички. Спочатку замішуємо ложкою, потім на поверхню і руками. На годинку залишаємо тісто відпочивати. Воно буде дуже ніжне і прилипати до рук. Зробимо начинку. Кілограм любого фаршу, 3-4 цибулинки міленько порізати, 2 зубчика часничку, сіль, перець, можливо, ще які приправи за смаком, 200 мл холодної води. Добренько все перемішали, і вже наше тісто підійшло, будемо ліпити наші біляші. Руки в олію, стіл в олію, будемо ліпити. Відриваємо руками кульки десь приблизно 80-100 грамів. Ну, можна на око, як я. Тепер будемо ліпити. У мене вийшло 21 кулька. Розрівнюємо тісто, всередину кладемо 1 столову ложку фаршу, зліплюємо до середини. Тісто хоч дуже ніжне, але ліпиться дуже добре. Зверху трішки придавимо і залишимо хвилинок на 10. Поки 5 штук зліпите, перші можна жарити. На середньому вогні з двох сторон. Олії має бути достатньо, щоб вони в ньому плавали. Всередині дуже сочні, зверху хрумкотючі. Всім рекомендую, всім гарного вечора, смачного!